Плюс дев'ятсот знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже один мільйон сто сорок дві тисячі сімсот тридцять загарбників. Завчора на металобрухт відправлено шість танків, дві бойові броньовані машини, дев'ять артилерійських систем, одну систему залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони та п'ятдесят дев'ять одиниць спеціальної та автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили триста сорок дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворога. Спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки МОУ розпочали складну десантну операцію Покровську. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, які російське командування вважало контрольованими. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерела у силах оборони. З даними джерела, штурмовики ГУР увійшли до тих районів Покровська, які російські генерали раніше оголосили захопленими. Зазначається, що ці райони вважаються стратегічно важливими для української логістики. В операції задіяні кілька вертольотів. Буданов на місці та керує операцією особисто. Нагадаю, під час брифінгу тридцять першого жовтня президент Зеленський повідомив, що війська Р Ф зосередили поблизу Покровська близько ста сімдесяти тисяч військових. Ситуація в місті залишається складною. На фронті зростає концентрація ворожих безпілотників. Ураження, відтак зона ураження збільшилась до двадцяти кілометрів. Про це написав у Фейсбук головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що таке збільшення так званої кілзони неймовірно ускладнює медичну евакуацію поранених з поля бою. В умовах сучасної війни військові постійно постають перед новими викликами, зазначив Сирський. За його словами, одним із рішень є ширше застосування евакуаційних наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених із позицій. Також Сирський підтримав пропозицію залучити для прицільної евакуації військові гелікоптери, обладнавши їх необхідною медичною апаратурою. Також нині військове керівництво працює над поліпшенням роботи медичних постів, стабілізаційних пунктів. Сирський доручив підсилити бригади на найскладніших напрямках фронту. Два автомобілі підірвались на вибухових пристроях у прикордонній зоні на Житомирщині. П'ятеро людей загинули, троє постраждали. Про це повідомила поліція Житомирщини. У першому випадку місцеві жителі на автомобілі УАЗ рухались впродовж кордону для проведення запланованої вирубки лісу. Вони змінили маршрут та заїхали за попереджувальні позначення на місцевості. У результаті цього вибуху загинули п'ятеро чоловіків віком від дев'ятнадцяти до шістдесяти п'яти років. Ще двоє чоловіків отримали ушкодження. У другому випадку двоє жителів Коростенщини перевозили лісопродукцію та наїхали на міну. Внаслідок цього постраждала одна особа.
Посадовці Одеської міськради викрито на привласненні понад одного мільйона шістсот тисяч гривень під час закупівель для З С У. За даними слідства, посадовці Одеської міської ради та керівники приватних компаній організували схему розкрадання бюджетних коштів громади. Під час укладення договору на постачання товарів для потреб Збройних сил України вони безпідставно включили до вартості договору суму П Д В. Ці операції не підлягали оподаткуванню, тож таким чином було привласнено кошти громади. У службових приміщеннях, офісах та за місцями проживання посадовців провели дванадцять обшуків. Чотирьом особам повідомлено про підозру. У Національному банку не виключають, що наступного року в Україні можуть зрости тарифи на електроенергію з огляду на високі потреби у відновленні енергетичної інфраструктури. Про це йдеться в інфляційному звіті ен бе у. Нацбанк каже, що зі стабілізацією економічної ситуації в країні тарифи на окремі комунальні послуги поступово наближатимуться до ринкового обґрунтованого рівня. Також, за словами фахівців, у двадцять шостому році прогнозується часткове підвищення цін на електроенергію для населення, що пов'язано із необхідністю відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури. Експерти зазначають, що посилення обстрілів енергетичних об'єктів та видобувних потужностей Р Ф наприкінці третього кварталу значно підвищило ризики виникнення дефіциту електроенергії. Наразі в ен бе у очікують, що протягом зими економіка працюватиме в умовах дефіциту електроенергії на рівні чотирьох-шести відсотків.